Просто пообіцяй мені, я, да, пообіцяй мені.
Який я неймовірно злий. Так. Добре, продовжуємо. Я тут вже перезайти вспів, вже пройти тих, кого ми, з ким ми вже билися тут. Жити, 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 треба жити. Ну давай. Першу дай. Сука. Я вже поки що без потерь граю, ну тобто без програшу героїв. Богдан, ку, здорово, камбек! Дивіться, робимо так. Оп. Опа, що таке? Я повернувся, я живий. Щось якісь чи з проблемом, чи з О Б С проблеми якісь. Але я зараз поки проходив, ну я по приколу зайшов перезайти, ось на що я це зробив, я зараз не знаю. До цього, як бачите, грав ідеально просто. Ось. Ну, я мовчав. Іди, Йонду, звідси, не, не, іди в сраку, Йонду. Усім привіт, усіх вітаю. З поверненням мене і вас. Всім привіт. Сподіваюся, у вас усе добре. А я зараз таке бачу. Георгій! П'ять тисяч гривень! Ти що, сказився? Дякую тобі! Ти що? Привіт, ти що? Ти що робиш? П'ять тисяч гривень! Тим донатом! П'ять тисяч! Дякую тобі величезне, Георгій! Спасибі! Я в шоці, дякую тобі, друже! Слава Україні! Успіхів в бізнесі! <laughs> Так, дякую, але це більш не бізнес, звичайно. Хоча бізнес я ж все, все ж таки проходжу. Якщо у вас є якісь проблеми, я, звісно, вам можу допомогти, посилання в описі. Ось це, скоріш за все, він мав на увазі, коли писав про бізнес, але дуже дякую тобі, я сподіваюся... Я сподіваюся, що трансляція хоч трохи прогрузить, щоб ви почули всі мої слова. Дякую тобі, Георгій. П'ять тисяч! П'ять! Вісімсот! Вісімсот тисяч! Я у шоці просто! Мільярди! Мільйони!
Я в шоці, дякую тобі. Опять стрім заїдає. Я буду їм с- Я буду їм сваритися, дзвонити. Я буду дзвонити, сваритися їм просто. Буду казати, якого чорта ви мені не даєте нормальний інтернет? Я ненавиджу, коли в мене інтернет просідає, тому що це не круто. Добре. Георгій просто цар сьогоднішнього стріму. Я у шоці, Георгій. Дякую тобі величезне. Сань... Опа. Всім привіт, Саша, привіт, вітаю тебе, як твої справи, Саньок в чаті. Так, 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 не спам, будь ласочка, я бачу усі повідомлення, просто не одразу можу на все відповісти. Дякую тобі за те, що зайшов на трансляцію. Е, Всіх з Новим роком. Сподіваюся, у вас усе добре, мирне небо над головою, і ви добре відсвяткували. А ми будемо продовжувати доходити до Канга. Тому let's get ready to rumble, як то кажуть. Він просто одним донатом закрив усю збірку на апаратуру. Ви розумієте це просто? Просто одним донатом усю апаратуру оплатив. Я у шоці. Чекайте зміни. Скоро будемо тупо нереально красиво усе буде. Я усе налаштую, сподіваюся, буде дуже кра- красивенько усе. Усе буде красивенько, коротше. Дякую тобі неймовірно. Я просто на емоціях неймовірних зараз. Так, трохи у блок прийняли. шістдесят чотири парадокса. Тікає по три тисячі. Нормас, нормас. Так, добре, будемо проходити Канга. Це... Я неймовірно вдячний. Давай другу спецатаку свою, серфер. Головне зараз на ньому не злитися. Не блок ще. Добре, вижили. Поки будемо давати другу спецатаку, вже не блок закінчиться і будемо блокувати першу. Першу давай. Зараз буде перша. Ні, не буде, так? Ну, добре, без першої граємо. Так, усе, ухилилися. Сподіваюся, зараз другою спецатакою. Критани, будь ласочка, останнім ударом. Ні, не кританув він, на жаль. Ні, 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 ні. Ніяких не блоків, друже мій. Усе, перемога серфера. Далі буде тяжке для мене випробування, тому що наступний супротивник це Ворлок, а Ворлок це ужас. А Ворлок це зовсім інше. Е, Дмитро, привіт, лайкос і го не лагати, бо там в Севастополі щось палає, бо вовна онлайн. А, в Севастополі щось палає. <laughs> Нормально. Е, дякую. Я сподіваюся, що буде менше лагати. Я буду завтра дзвонити, ви їм просто надзвонювати дуже багато разів, щоб вони, типу, такі, ну, типу, пацани, ну ви зрозумієте, що мені потрібен стабільний інтернет, тому що чекають на мої, на мої етери глядачі. Дякую, вже шість лайків, а ми зараз йдемо бити Ворлока.
Тому, тому продовжуємо. Так, Warlock у нас. Ну, Warlock, мені він так не подобається. Він до шоку має імунітет? Наче немає. Сім, сім лайків, дякую вам. Ставте вподобайки, це просуває мене, просуває мій контент, і ми з вами будемо потрохи ось так от і рости. Тому давайте, давайте. А я буду поки що проходити цього Ворлока. Ось бачите, постійно якісь проблеми з ним. От нащо в мене тяж затяжився. Давай другу спецатаку. Не хоче він навіть другу спецатаку. Добре, хоча б другу спецатаку, дегенерація. Нарешті, український ютубер. Так, так, так. А в мене енергія upливає. Ну нічого, зараз будемо якось думати, як його перемогти. Так, добре, я встиг дати другу спецатаку, він не заренегує, не зарегенерує. Ось так буде правильніше сказати. Дякую тобі. Вам дякую за те, що дивитесь мене. Я... Ну, глядачі заходять, нові, нові глядачі, старі заходять, усе чудово. Я дуже вдячний вам за те, що ви вподобайки ставите, що ви взагалі дивитесь мене. Це неймовірно мотивує і це чудово. Я вдячний вам неймовірно. Я ще й не регенерую, ну це ужас. А, він ще оцю свою лайно дав. Ні. А.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона
Так. Добре, перш, перше, перша смерть почалася вже. Поча, почалася. Нарешті, так, да. Яким його бити? Ну тут лише вдовою його бити, тому що я не знаю, якщо чесно, ким ще його бити тут. Ну, Магнета, але він буде мені Енку зжигати.
аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє.
Ужас, цей Орлок мене бісить. Я завжди витрачаю на нього чотири-п'ять зелених кульок, як там написав один геній в коментарях. Хейтер, хейтерочок вже там в мене є один, я бачив, да? Навіть не один. Тому будемо зараз намагатися розводити його на другу спецатаку. Повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Добре, головне набивати парадоксів побільше. І все буде чудово. Ось бачите, в нього вже тридцять відсотків залишилося. Ай, ох ти падло. Підбив мене все ж таки. Ну, волосся вдови тата Шанкса з One Piece. Якщо так. Все одно дотягнувся. Один відсоток, да господи. Що ж так тяжко з ним?